Система медіаосвіти є фундаментом розвитку медіаграмотності людини, адже в сучасному світі потрібно вміти критично мислити, розуміти, як створюються медіапродукти та вміти самостійно створювати медіаконтент. Запити дітей та дорослих на створення медіаосередку в місті Запоріжжя були почуті.
За ініціативою Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради в межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Благодійного фонду «Посмішка ЮА» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Люксембургу в Шевченківському районі міста Запоріжжя на базі Запорізької гімназії номер дев'яносто три був створений Медіахаб.
Сучасний простір запрацював з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут діти, батьки та вчителі отримують практичні знання та навички роботи з професійним медіаобладнанням, створюють власні проекти та пізнають основи медіаграмотності, що допоможе їм впевнено орієнтуватися в інформаційному світі. В просторі є сучасні професійні фотоапарати, відеокамера, хромакей, телесуфлер, навушники, різні види мікрофонів, професійне світло та багато всього іншого. Професійні фасилітатори допомагають освоїти навички роботи з технікою, обладнанням та програмами для створення медіаконтенту. Кожна локація медіахабу обладнана для різних медійних проєктів та активностей, що забезпечує можливість живого спілкування і творчої співпраці різним віковим групам відвідувачів. На дванадцяте листопада у медіахабі відбулося вже тисяча сто чотири заняття, які відвідали тисяча сто сімдесят три дитини та сімсот п'ять дорослих. У Медіахабі створено шість магістральних напрямків діяльності, які безпосередньо пов'язані з сучасними медіа. Це створення медіаконтенту, медіаграмотність, українська мова, англійська мова, вокал, мистецтво. Кожен з цих напрямків цікавий сам по собі, але найбільшого ефекту можна досягти, поєднуючи їх між собою. Мистецтво розвиває креативність, вокал формує навички володіння своїм голосом, українська та англійська мови дозволяють створювати медіаконтент не тільки для українського медіаринку, а медіаграмотність дає розуміння того, як відділяти віртуальну симуляцію від реальності та вміння свідомо сприймати і критично тлумачити будь-яку інформацію.
Для мене Медіахаб – безпечне місце, де можна ділитися своїми ідеями та бути почутою.
З дитинства хотів навчитися працювати з професійною технікою для створення фото і відеоконтенту. І тепер моя мрія здійснилась.
У жовтні та листопаді для дітей, батьків та освітян був проведений тритижневий медіаінтенсив із залученням працівників телебачення, радіо, блогерів та експертів комунікації. Це надало всім учасникам можливість отримати практичний досвід та безцінні знання. Вчителі та учні з різних районів міста зацікавлені медіахабом як простором для технічного осучаснення освіти та опанування мультимедійних технологій. Є запит освітньої спільноти Запоріжжя на створення мережі медіахабів, що сприятиме дистанційній співпраці у значущих медійних проєктах, обміну ідеями, впровадженню єдиних програм із мультимедійної журналістики та інновацій. Медіахаб – це місце, де нові технології поєднуються з творчістю, де медіаосвіта стає доступною кожному. Запрошую доєднуватися до нашої спільноти і відкривати безмежні можливості разом.